Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас розпаковочка, але вона трішечки незвичайна, тому що е, до мене приїхав не тільки набір косметики для клієнтів, а ще й подаруночок по програмі «Експерт Клуб». Ви всі знаєте, що у нас є така чудова-чудова програма для всіх активних консультантів. Тож, дивіться, який подарунок я отримала. <laughs> Це міксер. На вибір давалося міксер, тостер, павербанк, чайник і праска. Я думала, думала, ну дійсно міксер найкрутіша річ для кухні, для використання, тож обрала саме його. Подивіться, який крутий, досить толковий міксер компанія Фармасі нам дарує.
Що ж, давайте тепер роздивимося, які ж позиції приїхали саме для клієнтів. Пам'ятаєте, що у січні була акція два геля каштана берете і третій іде за одну гривню, тобто в подарунок. Неймовірна акція, яка буває дуже рідко, тому я всім розповідала про цю акцію і клієнтам, і своїм консультантам. Робила акцент на ній, тому були дуже гарні продажі, і я неймовірно щаслива, бо і собі взяла цілий набір ось цих гелей. Ще одна акційна пропозиція була – це лінійка Resurface. Я взяла цього разу нічний крем, крем під очі та сироватка. Ці три засоби просто неймовірні. Вони дійсно омолоджують шкіру, прибирають якісь запалення, прибирають зморшки і навіть трішечки освітлюють шкіру. Наші блиски, які, на жаль, знімають з виробництва, але ще у січні була можливість їх купити. По акції, до речі, один береш по повній вартості, а другий блиск зі знижкою сорок відсотків. Тобто, якщо окремо рахувати, то кожен блиск зі знижкою двадцять відсотків, а ще й додаткова знижка консультанта, то взагалі шикарна акція. Коктейль для контролю ваги. Минулого разу я для себе брала шоколадний, а цього разу вирішила взяти банановий, тому що дівчатка дуже хвалять цей смак. Думаю, ну добре, шоколадний я вже знаю, спробую банановий. Дійсно дає результат. Е, наголошую, наголошую, що в цьому коктейлі немає якихось таких добавок, які сприяють схудненню. Немає. Це збалансований коктейль, який заміняє просто прийом їжі, будь-який. Я роблю коктейль на вечерю, тому що стакан коктейлю, порція одна, вона має двісті калорій. Тобто і повечеряли збалансовано, і не з'їли нічого зайвого.
Сам коктейль має солоденький смак, тому коли ти його приймаєш, то тобі не хочеться ніяких смаколиків. Після звичайного прийому їжі не під'їдаєш якісь печива, цукерочки і так далі. Дуже-дуже гарна заміна прийому їжі, тож раджу спробувати. Раджу спробувати, особливо от скоро весна, і треба бути трішечки в формі. Ось ці креми для рук я взяла по акції для всіх консультантів. За замовлення на тридцять п'ять балів ти обираєш собі будь-який продукт за суперціною зі списку. Я вирішила взяти два кремика для рук, тому що цю лінійку дуже люблю, дуже мені подобається кератинова серія. До речі, у січні була акція на кератиновий набір, але я взяла шампунь, замовили шампуні. Вона підходить для пересушеного, неслухняного волосся, пошкодженого. Дійсно, дійсно дає блиск, дає життя вашому волоссю, дійсно робить його слухняним, ніжним, м'якеньким. Тож рекомендую придивитися до нього. Це шампунь Натурель з морськими мінералами, підходить для будь-якого типу волосся, має неймовірний, ніжний, приємний аромат, дуже гарно вимиває волосся, робить його свіжим, шовковистим, м'якеньким і дійсно, так як в складі є мінерали, то напитує волосся і воно має більш здоровий вигляд. Це універсальні серветки для прибирання дому. Ними можна витирати все, все. І холодильник можна мити, і кахель, і тумбочки. Також можна використовувати для одягу, взуття. Дійсно відтирає плями, складні плями. І тим, у кого є дітки, дуже раджу придбати ці серветки. Тому що після прогулянки штани у дитини у більшості випадків брудні. І ці серветки ідеально відтирають бруд. Навіть можуть відтерти якісь плями від шоколаду, від соку. Якщо щось розлили на ліжко, дуже гарно прибирає. Тобто це максимально універсальні серветки, їх вартість сто дев'ять гривень, і я вам раджу до них придивитись, бо вони неймовірні. Весь січень компанія Фармасі за кожні двадцять п'ять балів замовлення давала в подарунок три маленьких зубних пасти. Це неймовірний подарунок, комплімент для клієнтів. Якщо, наприклад, у вас клієнт робить замовлення, ви можете як комплімент за замовлення покласти ось таку зубну пасту. І уявіть, клієнт відкриває, і там ще й такий досить непоганий, гарний, об'ємний подаруночок. Дуже приємно і вам, і клієнту. Це також частина подарунку від експерт-клубу. <laughs> Це у нас футболка та кепочка. Вони йшли по одній гривні всього-навсього, уявляєте? Тому треба брати фірмова футболка і, до речі, ці футболки дуже гарної якості. І, звичайно ж, сам міксер. Красунчик, який тепер буде допомагати на кухні. Залишилося тільки знайти час на те, щоб щось куховарити.
Тож, дівчатка, що я хочу сказати, що не бійтеся ось цих програм від компаній. Вони завжди класні, вони завжди реальні до виконання. І подарунки толкові, дорогі, якісні, тому раджу спробувати свої сили, налаштуватись і прийняти участь в будь-якій із програм. Щодо експерт-клубу, хочу вам розказати. У нас їх три рівня експерт-клубу, і перший рівень – це за квартал треба особистими продажами мати сімсот балів. Тобто двісті тридцять чотири бали за місяць. Ну, в середньому можна там якийсь місяць двісті балів, в якомусь там триста п'ятдесят, неважливо, сумарно повинно бути сімсот балів. І на вибір вам компанія дає як подарунок набір косметики. Там шість наборів і в різних комбінаціях. Другий рівень експерт-клубу – це особисті замовлення на дев'ятсот балів за квартал. Тобто по триста балів. триста балів щомісяця. І там, окрім косметичних наборів, є ще набір вітамінів, плюс сумка дуже крута, спортивна, а також техніка. І третій рівень – це від тисячі ста балів за квартал. Там уже більш дорогі подарунки цього кварталу, що там дівчаткам дарували, давали на вибір. Кавоварка, якщо не помиляюсь, плюс обігрівач. Ну, дуже круті подарунки, я не знаю. Тому не бійтеся, не бійтеся приймати участь. Скажу вам по правді, що раніше я не приймала участь в цій програмі, тому що я е, не могла себе налаштувати, то, що мені треба за місяць триста балів особистими продажами зробити, постійно були якісь, е, якась захисна реакція. Це не для мене, мені це не цікаво, о, куди там мої продажі до лідерів і так далі. Але я собі минулого кварталу поставила таку ціль, що якщо хочеш трішечки активніше розвиватися в компанії, якщо хочеш більше, більший дохід, то, будь ласка, давай активніше працюй, більше годин на день, наприклад, там не три години, а чотири години на день Маріна попрацює. <laughs>
І поставила собі таку ціль, і дійсно я до неї прийшла. Тому, дівчатка, якщо ви також хочете забирати собі подарунки, дивіться, у нас є, можна мати дохід від побудови ком-, е, структури команди. Далі можна мати двадцять п'ять відсотків від особистих продажів, а також можна забирати різні премії, грошові подарунки. Ось, дай Бог, скоро закінчиться війна, компанія знову <clears throat> буде давати програми для лідерів на безкоштовні поїздки за кордон. Це Італія, Туреччина, де там ще дівчатка були? Ну, я була тільки в Туреччині, в Мармарісі, тому не можу розказати, які там ще екзотичні країни можна, в яких екзотичних країнах можна побувати. Тож, в будь-якому випадку, дівчатка, якщо вам це цікаво, доєднуйтесь до мого інстаграма, пишіть мені, будемо з вами співпрацювати. Я тільки за, щоб і мої е, зірочки забирали собі круті подарунки, сертифікати, грошові премії. Так що давайте працювати разом.